Доброго дня! І так, не менше трьох тисяч сімсот п'ятдесят вісім гривень підняли пенсію для деяких категорій пенсіонерів. В сьогоднішньому відео я вам більш детально про це розкажу. І так, у дві тисячі двадцять п'ятому році держава встановила нові гарантії щодо мінімальних пенсійних виплат. І вже дві категорії пенсіонерів, яким підняли мінімальну пенсію, і в них тепер пенсія буде від трьох тисяч сімсот п'ятдесяти восьми гривень. І так, певним категоріям громадян держава зобов'язана виплачувати пенсії не нижче за встановлений рівень. Мінімальна сума у три тисячі сімсот п'ятдесят вісім гривень передбачена для найбільш уразливих груп людей похилого віку, пенсіонерів, які мають достатньо страхового стажу. І так, на підвищення гарантій можуть розраховувати перша категорія. Це непрацюючі пенсіонери віком від шістдесяти п'яти років, якщо їх страховий стаж становить не менше тридцяти п'яти років для чоловіків та тридцять років для жінок. І друга категорія – люди похилого віку від вісімдесяти років, які мають стаж не менше двадцяти п'яти років у чоловіків і двадцять років у жінок. Крім того, для інших вікових груп передбачено е, свої пороги мінімальних виплат. Наприклад, пенсіонери від сімдесяти до вісімдесяти років із повним трудовим стажем можуть отримати не менше три тисячі шістсот тринадцять гривень. Ті ж, хто не набрав потрібного стажу, отримують виплати пропорційні своєму страхуванню, але не менше три тисячі триста двадцять три гривні. Загальний нижній кордон для непрацюючих пенсіонерів у двадцять п'ятому році становить три тисячі тридцять вісім гривень.